У Дніпрі вже півтора року працює психологічний простір «Прожити» – місце, де кожен може знайти підтримку, поговорити про свій біль і відновити внутрішній ресурс. Дніпрянка Наталя – постійна відвідувачка цього простору. Дівчина навчалася на психолога. Спочатку приходила до центру за знаннями, а потім вже задля власного розвантаження та підтримки.
За цей рік я проходила дуже багато зустрічей. Це і для себе чисто психологічне розвантаження, це частіше або арт-терапія якась, або навіть трансформаційні ігри. Тобто це все завжди дуже цікаво, дуже багато знайомств. Так що, <laughs> ну, для мене, як для відвідувача, це теж дуже класний досвід.
Ідея створення психологічного центру виникла після великого особистого горя в родині співзасновниці простору Дар'ї Чижик. У 2023 році її мати Катерина Чижик втратила свого чоловіка Михайла Чумаченка. Чоловік, починаючи з 2014 року, стояв на захисті нашої країни. Він загинув внаслідок ДТП, коли разом із дружиною повертався із зони бойових дій.
Після того, як загинув мій відчим і мама втратила свого коханого, то простір став такою рятувальною шлюпкою і таким проектом, який надихнув нас продовжувати жити, проживати і стати підтримкою для інших. Тому вона дійсно горить цим простором, і це те, що допомогло їй, і те, що тепер допомагає іншим людям.
У просторі «Прожити» допомогу вже отримали понад 5 тисяч людей. Тут працюють досвідчені психологи, багато з яких мають практику з 2014 року. Вони надають індивідуальні консультації, психологічну підтримку для ветеранів і їх родин, допомогу дітям та підліткам, проводять групові психотерапії та навчальні тренінги для медиків, соціальних працівників, поліцейських.
Кожна людина, яка потребує такої допомоги, може прийти на індивідуальну психологічну консультацію. Це буде конфіденційно, безкоштовно, і це будуть фахівці, які вже багато років працюють з нами. Це не є люди, які там тільки випустилися, наприклад, з університету. Це є дійсно фахівці з багаторічною експертизою. І ми працюємо з будь-якими запитами будь-якої складності, і людина буде отримувати стільки послуг, скільки це необхідно. Ми працюємо до повної стабілізації стану, і в нас немає якоїсь такої обмеженої кількості, яку ми можемо людині запропонувати.
Проєкт «Прожити» об'єднує три організації: «Кризова психологічна допомога міста Дніпра та області», «Спільно ти» і благодійний фонд Save Peace in UA. Саме ці команди дали старт ідеї безкоштовної психологічної допомоги для всіх, хто постраждав від війни.
В Дніпрі існує громадська організація «Кризова психологічна допомога». Це об'єднання психологів, які з 2014 року, ще з моменту Майдану, допомагають українському населенню з психосоціальною підтримкою. І от це об'єднання, воно Воно об'єднує більш ніж 100 психологів на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, вже більше 150 по області. І вони постійно нам давали запит на те, що немає де проводити консультації. Того, що це або має бути оренда, за яку вони мають платити, або це якісь проєктні моменти, які вони мають входити в інші організації, давати допомогу, зважаючи на ті правила. І ми, вислуховуючи їх потребу, придумали такий концепт простору, куди можуть приходити і психологи громадської організації КПД, і будь-якої іншої організації, надавати тут допомогу. Вся допомога, яка відбувається у нас, вона є безкоштовною для бенефіціара.
У центрі вже зараз готуються до масштабного етапу післявоєнної підтримки. Вони впевнені, після завершення бойових дій психологічна допомога буде потрібна ще більшій кількості людей – ветеранам, родинам, дітям, переселенцям. Простір «Прожити» – це не просто центр психологічної підтримки. Це місце, де через особисту втрату народжується сила допомагати іншим. Тут вірять у життя попри війну і вчать не просто вижити, а прожити.